Лабораторна робота дослідження магнітного поля струму. Обладнання: джерело постійної напруги, прямий провідник, з'єднувальні дроти, ключ і магнітна стрілка. Дослід один. Дослід Ерстеда. Розташуємо магнітну стрілку. За відсутності сторонньої дії вона розташовується вздовж магнітного меридіану, одним кінцем чорним вказуючи на географічну північ, червоним на географічний південь. Розташовуємо провідник без струму паралельно магнітній стрілці. Замкнемо електричне коло і спостерігатимемо за положенням стрілки. Піднесемо стрілку ближче до провідника, вимкнемо струм, замкнемо коло, розімкнемо, замкнемо коло, розімкнемо. Як бачите, коли по провіднику тече струм, стрілка займає положення майже перпендикулярне до провідника. Розташуємо провідник нижче магнітної стрілки. Замкнемо коло. Розімкнемо. Замкнемо коло. Розімкнемо. Порівняємо кут відхилення стрілки, напрямок відхилення стрілки, коли стрілка розташовується під провідником і над провідником. Ми з вами відтворили дослід Ерстеда, який був проведений в тисяча вісімсот двадцятому році і першим пов'язав електричні і магнітні явища. Розглянемо котушку на підставці, яку приєднаємо до джерела постійної напруги через ключ. Замкнемо ключ і насипатимемо на площадку з оргскла залізні ошурки.
Щоб подолати тертя ошурків об оргскло, злегка постукаємо по ним. Ошурки, як маленькі магнітні стрілочки, розташовуються вздовж силових ліній магнітного поля струму, що створена катушкою. Зарисуйте в роботі ось цей магнітний спектр поля катушки, вказавши напрям струму. Врахуйте, що ось ця клема під'єднана до мінуса джерела, ось ця клема до плюса. Отже, у нас є катушка на підставці із оргскла, поряд з нею розташована магнітна стрілка. Зараз по катушці струм не тече, стрілка вказує чорним кінцем на північ, а червоним на південь. Далі катушка через ключ підключена до джерела постійної напруги, так що ось ця клема червоного кольору під'єднана до мінуса джерела, а ось ця до плюса. Зараз в катушці струму немає і магнітна стрілка розташовується вздовж магнітного меридіану Землі. Замкнемо ключ, спостерігайте за положенням магнітної стрілки. Ви бачите, що магнітна стрілка змінила своє розташування, оскільки вона взаємодіє з катушкою зі струмом. Розглянемо, яким буде розташування магнітної стрілки в різних частинах простору поблизу катушки. Розімкнемо коло. Стрілка займає положення знов вздовж магнітного меридіану. Змінимо напрямок струму в катушці. Тепер ось ця клема під'єднана до мінуса, ось ця до плюса джерела. Замкнемо ключ. Бачимо, як змінилось розташування магнітної стрілки. Вона знову взаємодіє із магнітним полем, що створене катушкою зі струмом. Змінимо розташування магнітної стрілки у просторі і спостерігатимемо за тим, яке положення вона займатиме.
Зобразіть на ваших рисунках магнітний спектр катушки зі струмом та, використовуючи розташування магнітної стрілки, вкажіть напрям ліній магнітної індукції та напрям струму в катушці. Порівняйте напрям лінії магнітної індукції катушки зі струмом і звичайного штабового магніта із попередньої лабораторної роботи. Зобразіть поряд магнітне поле соленоїда, тобто катушки зі струмом, і магнітне поле звичайного штабового магніту. Порівняйте їх. Вкажіть північний і південний полюси даного електромагніту. Бажаю успіху!
До побачення.